Моя майбутня професія – це вчитель української мови та літератури. І я знаю, що ця професія змінить майбутнє України, тому що я буду навчати маленьких діточок, я буду їм розповідати про те, наскільки важлива українська мова, наскільки вона важлива зараз в нинішній час.
Завдяки моїй професії діти, та й не тільки діти, зокрема й дорослі, можуть поліпшити свій фізичний стан, стати витривалішими. А завдяки, ну, така як в нас зараз ситуація в країні сталася, то я вважаю, зараз фізична культура дуже багато зможе допомогти Україні.
Україні не вистачає об'єктивних журналістів, які б доносили до людей незалежну та правдиву інформацію. Ну і я сподіваюся, що у майбутньому наше покоління зможе доносити до людей саме факти.
Моя робота як коректора і редактора, щоб суспільство правильно розуміло інформацію.
Дуже важливо донести світу інформацію і як мінімум без помилок. І в цьому моя справа.
Це змінить ситуацію в Україні на краще.
Я вибрала мову і літературу, тому що це дуже важливо – навчати дітей, вивчати традиції, звичаї.
Я вважаю, що професія вчителя чи то викладача є досить такою вже історично складеною, сформованою, яка має на меті і покликана допомагати і виховувати в учнів любов і доброту.
Я дуже люблю свою професію, адже зараз в країні важка ситуація, і нам не вистачає тих чесних журналістів, які будуть доносити лише достовірну інформацію, яка перевіряється. І ми, як майбутнє покоління, ми маємо це вирішувати і впливати на те, щоб наша країна стала кращою.